Звідки ти там взявся? Давай, заходь.
Фільм Поля Верховена.
Привіт.
Усе гаразд.
Так.
А це що?
З велосипеда впала. Треба замінити замки на горі та внизу. Я маю щось вам сказати.
Зґвалтував?
О, Господи.
А поліцейські що? Ти до них не ходила?
Щось замовимо?
Вона.
Я бачив його. Він сидів у кущах та стежив за вашим будинком.
А обличчя бачили?
Ні, на ньому маска, схожа на лижну.
Проведи її.
Та ні, не варто. Гарний костюм. Ти на лижах катаєшся?
Хочеш, покатаю?
Ми би досі були разом. Це ти винен.
Мішель, це ти мене полишила?
Ти мене вдарив. Він і раніше давав про себе знати. Зламай персональні комп'ютери всіх працівників.
Це тяжке правопорушення.
До божевільних я звикла. Це моя спеціальність. Тобі було байдуже, що я думаю. Мені якось дивно замулило бачення, але тепер прояснилося.
Мішель, справжня небезпека – це ти.
Вона. Фільм Поля Верховена.